Ти знаєш, як заінтригувати людину?
Як?
Завтра розкажу.
Да.
Так, колектив, всім привіт. Знаєте, що я хочу зробити? Хочу зробити шашлик з кроля. Ось маю такого кроля, забив. І кролів тримаю, а шашлик не робив ну дуже давно. Взагалі тільки декілька разів, раз чи два робив, і то дуже давно. Тому хочу зробити, ну і покажу, якби нічого особливого, просто покажу, як роблю я. <clears throat> Кому цікаво, той подивиться, тому що якби варіантів, різних варіацій повно. Хто як, хтось свої якісь нюанси в кожного. Ну, а я просто покажу, як роблю я, і кому цікаво, той просто подивиться якби дане відео. Тому, <clears throat> що ми робимо? Кроля зараз розріжаємо на шматочки, які там кожному подобаються, да? І грубі частини, які є в м'ясі, просто ще робимо надрізи, щоб краще промаринувалось. Це я якби на пришвидшеній зйомці, да, покажу, щоб час не займати. Ось де там які кістки, ось такими ножицями кухонними поперерізаємо. Ось, а все остальне ножиком якби розбираємо на зручні нам шматки. Тому тут якби нічого такого, ріжемо хто як вміє, кому як подобається. Тому поїхали.
Так, ну вийшло ось так у нас м'ясо. До речі, кролик у мене був без лівера вже 2350. Ось, як ви бачили, довільними кусками, які кому подобаються. І тепер це все діло заливаємо водою, простою холодною звичайною водою, щоб вода витягнула, які тут є ще залишки крові. Ось. І так якби декілька годин, нехай воно повимочується, я зо два, зо три рази воду якби зміню. І вже крові не буде ось цієї, і далі будемо маринувати. Тому нехай вимочується. Так, ну що, пройшов деякий час. Ось так уже вимочилось наше м'ясо. Лишню кров вода забрала, тепер будемо його маринувати, скажімо так. Да? Що я беру? Сіль 12 грам на кілограм м'яса. Я собі відважив ось уже. Солим. Так, сіль є, да? Тепер приправа, до шашлику, пачечку приправи. Так, є. Тепер соєвий соус. 3-4 столові ложки. 3 ложки, я думаю, вистачить. Так. І цибуля. Куди ж без цибулі? Ось так кільцями нарізав 3 цибулини. І сюди ось так, помнявши її, ось, додаємо. Так, і тепер це все діло вимішаємо. Можна було ще перчику чорного меленого, але у мене його виявилось немає. <laughs> Можна було б ще з 1,5 грама на кілограм перчику дати.
І щось, напевно, мало приправи до шашлику. Якась пачечка невеличка. Ну, зараз гляну, можливо, у мене ще є. Так, до шашлику нема, знайшов до курки. Піде до курки також. Треба, якщо невеличка пачечка, то купувати дві пачечки до шашлику. Ось так. Піде, помириться. І все, більше нічого не даю. Приправка є, сіль є, цибулька дасть свою ноту. І я думаю, буде добре. Так, перемішали, і тепер можна було б це все діло накрити харчовою плівкою, да, і в холодильник, але в мене ж є вакууматор, тому я хочу це спробувати завакумувати. Так, я думаю, буде, ну, набагато краще. Тому зараз спробую. Так, ну що, спробуємо. На вологому режимі. На вологому воно повільніше, якби вакуумує. Все. Ось так навіть видно вологий, бачите, ось сюди трішки просочилося, да, маринаду, і воно залишилося в цьому лоткові. Зручно воно серветкою зараз я його витру, і якби воно нікуди лишнє не потрапить, тому що повітря забирається тут ось зверху. Ось, і воно, ну, не засмокче. Тому так. Ну і маємо ось такий завакумований, рахуйте, 2350 м'яса було, да? Ну, з кістками, з усім. І тепер в моєму випадку на добу в холодильник, нехай маринується. Можливо, можна було б і раніше, там годин 12, але, ну, в мене не виходить. Я буду його жарити, да, смажити Через добу. Тому на добу в холодильник, я думаю, воно собі добре промаринується. На вологому режимі воно так його дуже не стискає, так як на сухому або на ручному. Ось, а так повітря викачало і воно собі тут буде маринуватись. Я думаю, тому вакууматор навіть в цьому випадку річ прикольна. Щось завакумувати, ось, замаринувати саме. Я думаю, так набагато краще, ніж би воно просто лежало у мисці. Тому зустрічаємось через добу, будемо смажити це все діло. Гарно розгорівся вогник. Смажити буду на звичайних дровах. Тут грабок, дубок попадається, так як фруктового немає дерева. Ось, хіба що вон та вишня, <laughs> що зломало мені вітром. Але туди, по-перше, вона мокра, по-друге, я туди не полізу. Тому, я думаю, страху нема. Звичайні дрова пойдет. Біля вогника, я вам скажу, тепліше, тому що сьогодні мороз, хоч погріюсь заодно.
Так, і обов'язково посипаємо солью зверху. Ну і тепер смажимо. Виклали на решітку. І тепер головне не прохлопати. Частенько перевертати, щоб не пригоріло. Хоча так не завжди виходить. Постійно прохлопаєш. Ну, але тепер смажимо. До готовності. Тут якби процес звичайний. Знімемо пробу, шматочок відрізав. Я думаю, що напевно вже і готовий. Десь півгодинки він смажиться. І по солі класно. Та ти що? Ну як там проколоти?
Не видно за диму, але кров не виступає. Та я думаю, готовий. Так, ще декілька раз переверну, щоб не спалити головне. Тому на цьому і все, напевно. Постарався, показав. Головне частенько перевертати. Видно, да, гораного майже немає. Класна скоринка. Ну, мені подобається, по солі класно. Єдине, що ну, приправи до шашлику треба купувати велику пачечку або дві маленькі, бо в мене була невеличка. Я додав ще до курки приправи, то в принципі класно. То, що треба. Тому давно не робив, але воно того варте, треба робити чаще. Ось, а королі тримаю, а шашлика не робив дуже давно. Тому я все показав поетапно, що за чим, як я роблю, скільки чого. Просто простий рецепт, як двері, да, але я спробував, ну дуже смачно, реально. Тому не буду перетримувати його, забираю з мангала, бо ще досмажується, бо в кінці припалю. Ну, а ви підтримайте лайкосом, ось кому не важко. Ну і все. І ми пішли смакувати. Це дружина не їсть такого. Ось. Ми з сином будемо якби лакомитись. Тому всім дякую, всім до побачення. Робіть, не пошкодуєте.